Дивіться, поки діє захист, можна нічого не робити, може собі вести діяльність по цій карті по воз'єднанню. Але якщо захист закінчиться і не буде продовжений, то українці вертаються на старі правила, на старі закони, які стосуються іноземців у Польщі. І по старих правилах, по старих законах не може українець вести J D G, якщо у нього нема карти побуту або по бізнесу, або хоча б бути поданим на карту побуту по бізнесу, або мати резидента, або мати сталий побут, або мати карту поляка. От тільки в таких випадках. Тому поки що може вести без проблем, нічого може не міняти. Але якщо, кажу, буде час підходити і будуть дійсно ясні сигнали, що захист не буде продовжений, треба буде обов'язково подати. Взагалі, у Польщі є закон, що іноземці, якщо іноземець веде бізнес, він не може подавати на карту ні по якій іншій підставі, тільки по бізнесу. Тому, як вернуться старі правила, він не зможе вести.